Наслідки російського терору не можна показати в одному відео. Вже майже рік вони цілеспрямовано гатять по наших будинках, лікарнях, школах і критичній інфраструктурі. Вони вщент знищили наш аеропорт і б'ють по підприємствам стратегічної промисловості, центром яких є Дніпро. Ми хочемо, щоб якомога більше людей у світі бачили правду про те, що відбувається в Україні. Ця війна залишить багато рубців у наших душах, та ми впораємося з цим. Я ж закликаю вас допомогти вилікувати шрами, якими російська армія вкриває наші вулиці, щоб після української перемоги наші діти не зростали в тінях понівечених кварталів. Прийдіть на допомогу, коли це потрібно. Ми пропонуємо партнерство і міцну дружбу. Бо відбудова України – це не лише гроші, це ідеї, досвід та перспективи. Це справедливість, на яку заслуговує Дніпро і вся Україна.